Понад півтора тисячоліття з року в рік увесь християнський світ з радістю і благословінням відзначає день приходу на світ Сина Божого. Різдво Богочоловіка, дитя від Духа Святого і Марії Діви ознаменувало початок нового відліку людської історії, нового розуміння сенсу буття. Святий вечір – особливий незабутній час у році. Надвечір'я Різдва Христового сповнене глибоких церковних відправ, багатих народних обрядів і звичаїв. Чимало народних традицій, що сягають ще язичницьких часів, набули християнської символіки і несуть у собі християнські ідеали любови, прощення, щедрості і є яскравим свідченням української ментальності, працьовитості, гостинності, поваги до предків, відчуття святості родини, дбайливого господарювання.
В українському народі віддавна заздалегідь старанно готувались до різдвяно-новорічних свят, а символічним початком приготувань вважався День Святої Варвари. Відомий український фольклорист Михайло Максимович згадує звичай пасічників з півдня України готувати в цей день кутю та узвар як на святвечір. Залишки цих страв обов'язково зберігалися для бджіл, аби добре роїлися. Три празники, оспівані в щедрівці, що навідуються до господаря, були бажаними й довгоочікуваними гостями в оселях українців, особливо той перший праздник Рождество Христове.
Витоки народних святкувань Різдва сягають корінням далеких передхристиянських часів. Турбота про злагоду в сім'ї, добробут, лад у господарстві присутні в кожному різдвяному звичаї, в кожному святковому атрибуті. Християнською радістю наповнилися колишні народні обрядодії, атрибути, окремі образи в словесних творах, без яких важко сьогодні вповні уявити різдвяно-новорічні свята. Різдву за церковною традицією передував чотирижневий піст. У цей час виконували всі хатні роботи, білили світлиці, вивішували найкращі рушники, покуття, місце в східньому кутку оселі, де була ікона. Оздоблювали особливо урочисто, прикрашали запаленою свічкою або лампадкою. Саме тут було місце для одного з найважливіших символів усіх трьох зимових свят – дідуха, снопа з колосків чи пшениці, зібраних наприкінці жнив. Зерно в дідуха зберігали до весни, додаючи його до посівного на багатий урожай.
Вранці в день святкового вечора господиня добувала для всієї родини новорічного святкового вогню. Поважно, без поспіху, тричі перехрестившись, ставши обличчям до схід сонця, цим вогнем вона розпалювала в печі дванадцять, а за деякими звичаями сім полін, які готувала впродовж останніх дванадцяти днів або, відповідно, семи тижнів. Коли піч розпалювалася, берегиня домашнього вогнища починала готувати дванадцять пісних святвечірніх страв.
Кутя – найважливіша страва Святого вечора, названа у народі Божою. З'явилась вона у народних звичаях Карпат ще з передхристиянських часів. З тих часів зберегла символізм поминальної страви, головним компонентом якої була пшениця як символ достатку, добробуту, та мед – солодкий нектар і живих, і померлих. Горнець з кутею господиня ставила на покутті біля снопа пшениці, названого дідухом.
Була це символічна пожертва Богові, і говорила: «Йде кутя до покуття, а твар пішла на базар». Коли варилася кутя, не можна було її мішати, бо вважалося, що пшениця на полі виляже. Господар перед вечерею ложкою з кутею закликав мороз: «Морозе, морозе, просим на вечерю. Як не прийдеш тепер, то не приходь ніколи». А потім кидав кутею до стелі. Скільки зерен приліпилося, такий буде й урожай. Або стільки ж буде і бджіл. Поки карпатська господиня поралася на кухні, голова родини обходив господарство, прибирав старанно обійстя, напоював, годував худобу, яка за віруваннями всю ніч розмовлятиме з Богом.
Сіном і соломою вкривали долівки під святковим столом, адже Христос народився на сіні. Місце під столом у народних звичаях відіграє важливу роль. Діти торкалися босими ніжками леміша від плуга, гистика без держака або сокири, який клав батько під стіл, щоб ноги були тверді, як залізо. Добробут у господарстві віщував звичай квокати під столом. Діти сідали на солому і промовляли: «Кво-кво, десь як квочок гніздо». За це ласуни отримували від дорослих горішки, солодощі. Аби добре неслися кури, під стіл господар кидав свою шапку, а господиня квокала, коли варила кутю. А до самих курей заборонялося голосно звертатися, не будуть нестися. Всі дірки на лавах мали бути заткані, щоб так і роти позатикало ворогам. У цей день аж до вечора намагалися не вживати їжі, підготовляючись духовно і тілесно до зустрічі з новонародженим. Перед початком святого вечора господар вносив до хати сніп жита, пшениці, зі словами, щоб весь рік жили багато. Місце дідуха, діда, у різдвяних святкуваннях особливе. Символ сімейного добробуту, зв'язку між поколіннями роду ставали на покуті під образами на місці, встеленому сіном. Ще в дохристиянські часи дідух був уособленням доброго опікуна людської спільноти, прадіда божества, сподекуди самого Творця. Схожі уставлення збереглися у багатьох народів світу.
Розпочинали вечерю молитвою. Господар ділив освячену просфору між родичами. Обов'язковим було скуштувати дванадцять страв, деінде було менше, а то й більше страв. Під час вечері, під час вечері не можна було пити воду, розмовляти чи вставати з-за стола, аби потім під час жнив не хотілося пити, а чхання віщувало щастя. Свята вечеря – вечеря усього роду, а навіть померлих, які за віруваннями саме у цей час приходили навідати родичів. Про покійних пам'ятали, їм залишали кутю та узвар на столі. Існував також звичай залишати, залишати посуду з рештками їжі, аби після вечері покійні могли прийти та поживитися їжею для поживи.
Після святвечора радість від народження Спасителя дарувала гучні колядування, На весь світ. Початок колядувань залежить від різних особливостей регіонів. На Покутті починали колядувати ще напередодні Різдва, на Лівобережжі на перший день, а на Поділлі на другий. Готувалися до цього звичаю заздалегідь, виготовляли зірку, костюми для вертепних героїв. Святкові ватаги, залежно від регіону, відрізнялися своїм кількісним складом та персонажами. Колядували, як правило, лише хлопчаки. Дівчата у різних співаннях участі не брали. За давнім віруванням, на великі свята першими мають з'являтися представники чоловічої статі. Тоді щаститиме до наступних свят. Колядники з-поміж себе обирали звіздаря, міхоношу, а також свого провідника – березу або отамана, хлопця, котрий вирізнявся спритністю, дотепністю, якого в селі всі поважали. Крім того, він мав гарно починати пісню, аби інші її легко підхопили. Отак і розходилися по оселях. За це були щедро обдарованими всілякими ласощами – пиріжками, яблуками, пампушками, млинцями, цукерками. Молоді хлопці посмішками, привітними поглядами незаміжніх красунь.
Слово «коляда» вживають не тільки на позначення різдвяно-традиційних пісень, помістило воно в собі чимало значень. Іменують цим словом і період святкування, саме Різдво, і виконання в той час пісень, і те, що вдається помістити міхоноші у своїй торбі за гарні побажання. Господар, коли заходив до хати з дідухом, промовляв: «Святий вечір, здоровлю вас з колядою», тобто з Різдвом святим. Колядою називали і самого дідуха, внесення якого до хати означало початок святкування, приготування до святої вечері. А ще колядою називають різдвяний колач або хліби, які споживають під час святкування. В такий спосіб родина складає своє пожертвування Богові.
Одна з найвідоміших українських колядок «Нова радість стала».
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився.
Перший день Різдва намагалися проводити в сім'ї, ні до кого не ходили в гості, а от наступні дні обов'язком кожного, особливо молодих людей, було відвідати своїх далеких і близьких родичів, хресних, священника з кутею або хлібом. Ходити на родини до Богородиці – такий звичай другого дня Різдвяних свят описав Павло Чубинський. Жінки на честь матері, що народила Христа, приносили до храму хліб.
Різдвяні свята в Україні тривають три дні, потім цей перший найповажніший празник поступається своїм місцем у душах та оселях українців іншим не менш очікуваним гостям святу Святого Василія та Богоявленню.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.